Казка 12 місяців. Жила собі жінка. Мала вона двох дочок. Рідну Голену і нерідну Мариню. Тяжко жилося Марині у мачухи, бо мачуха не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка. А мачуха та Голена нічого не робили, тільки знущалися з Марині. Мусила виконувати бідна дівчинка всі їхні примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулося Голені фіалок. Іди, Мариню, принеси мені з лісу фіалок. Що з тобою, люба сестрице? Хіба взимку ростуть фіалки? Відповіла бідна дівчинка. Як ти смієш перечити Голені? Роби те, що вона наказує, крикнула мачуха і випхнула Мариню на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок, але фіалок ніде не було. Раптом бачить Мариня, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогонь. Довго довелося йти Марині, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, там велике вогнище палає, а навколо вогнища сидять якісь люди. Троє дідів з сивими бородами, троє трохи молодших, ще троє середнього віку і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це були 12 місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся і борода в нього були білі, як сніг. В руках був посох. Мариня підійшла ближче і попросила: Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню. Крижаний місяць кивнув головою і спитав: Як ти прийшла сюди, дівчинко? І чого шукаєш? Я шукаю фіалок, відповіла Мариня. Тепер не час шукати фіалок. Скрізь сніг лежить, сказав Грудень. Я й сама це знаю, сумно відповіла Мариня. Але моя мачуха й сестра наказали мені принести лісових фіалок.
А без фіалок я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не зможу я десь відшукати фіалок?» І Мариня з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: «Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки». А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: «Братику Березню, сядь на моє місце». Березень сів на найвище місце і махнув посохом над огнищем. В ту ж мить огнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки. Скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти. Настала весна. І зраділа Мариня, раптом побачила, що між кущів розквітли фіалки, немов хтось розіслав блакитний килим. «Швидше, швидше, Мариню, рви», – сказав дівчинці Березень. Мариня швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала 12 місяцям і пішла додому. Дуже здивувалися Голена і мачуха, коли побачили, що Мариня принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Голені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Мариню. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до 12 місяців. Вони привітно зустріли її. Розказала Мариня братам про нову примху своєї мачухи та її дочки. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь на моє місце». Червень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнем. В ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло, і сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева – листом. Голосно защебетали пташки. У траві з'явилися квіти. Швидко на очах почали визрівати ягоди. Синиць було так багато, наче хтось забризкав галявину краплинами крові. Мариня назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Голені. Але Голені забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти в ліс.
Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів 12 місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові Вересню. Сів Вересень на найвище місце і махнув посохом над огнем. Розтанув сніг. Навколо стало по-осінньому сумно. Падало з дерев листя, і вітер гнав його по сухій, пожовклій траві. Перед Мариною стояла яблуня, на якій швидко визрівали соковиті плоди. Швидше труси, Марині, сказав дівчинці Вересень. Трусунуло дерево Мариня. Впало з дерева червоне яблучко. Трусунуло вдруге. Впало ще одне. Ну, а тепер іди додому, сказав їй Вересень. Дівчинка подякувала братам і швидко пішла додому. Здивувалися Голена й мачуха, коли Мариня принесла їм яблука. Де ти зірвала їх? Запитали вони. На високій горі. Там ще багато яблук лишилося. То чого ж не принесла нам більше? Невже сама дорогою поїла? Сердито закричала Голена. Ах, люба сестрице, я навіть і не покуштувала. Мені дозволили струсити тільки двоє. Поїла Голена яблука. Здалися вони їй надзвичайно смачними. Дай-но мені шубу, мамо. Я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука. Хай хоч дозволяють, хоч не дозволяють, сказала вона. Одяглася тепло Голена і пішла з дому. Довго блукала дівчина, поки нарешті натрапила на 12 місяців. Не спитавши дозволу, підійшла до вогнища і стала гріти свої руки. Чого ти сюди прийшла? Суворо запитав її крижаний місяць. А тобі яке діло? Грубо відказала Голена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами, на землю почав падати лапатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Голені стало дуже холодно. Вона відчувала, що замерзає. А мати чекала дочку додому. Виглядала у вікно, вибігала за ворота. Та минав час, а дівчини не було.
Певно, там дуже багато яблук, коли Голена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Мариня свою мачуху та сестру Голену і не дочекалася, бо вони обидві замерзли в лісі. Кінець казки.